Всім привіт! Мої орхідеї вже в повному розпуску, хочу поділитися цією красою. Мабуть, вже рідко кого здивуєш такими простими сортами, дивлячись, які неймовірні колекції з метеликів та пілорів, але думаю, ці красуні заслуговують на увагу. Я вже закидала коротеньке відео по кольорах, там білі, рожеві відтінки, жовто-оранжеві. Сьогодні хочу більш детально зупинитися саме на білих. Однією з перших, яка появилась в моїй колекції, є ось така біла орхідея. Я хотіла чомусь саме з такою світлою серединкою. Ця орхідея появилась у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто вона вже досить довгожитель. Два рази вже пересаджувалась, тепер росте ось в такому вазоні, напевно, вже три літри ємність. Цвіте оце новий квітконіс цьогорічний. І також пробудила на минулорічних квітконосах. Тут дві квіточки і ще один теж має дві квітки. І отак гарно поєднали з груповою посадкою лодочка, де є рожеве, рожеві і дитятко цієї теж ця біла орхідея цвіте на два квітконоси, один новий має чотири квітки. І минулорічний пробудив бруньку і теж розпустив чотири квіточки. Квіти невеликі, вісім сантиметрів. Такі вони пелюсточки тоненькі, такі майже просвічуються подекуди. Досить гарний, цікавий сорт. Маючи світлою серединкою, потім захотілося і з червоною. Якось зайшла в магазин, там їх була велика кількість, але чомусь всі були з прив'ялими квітами. Так я тоді нічого і не вибрала і почала шукати в інтернеті. Попалась ось така красуня. Квітне, вона зараз має вже дві квіточки. Вже трохи відсушила. Квітне на минулорічному квітконосі з бокових бруньок. Лишили ще дві квіточки на одній гілочці і на другій. І разом з нею тоді я придбала ще ось таку цікаву з оранжевою серединкою. Потім в мене появилась ось така біла, теж світлою серединкою. І ще одна з червоною, але тут дещо дрібніші квіти йдуть.
І щоб вони потім вирішила їх посадити в групову посадку. Докупила ще ось таку. Це сорт Кембридж. Був пробитий на горшку, так що це вже точно цей сорт. І вони в мене помістилися в таку групову посадку. Таке кашпо. Ось так і ростуть собі дружньо. Ще до білих відтінків, думаю, можна віднести ось таку. Це сорт Квірку. Досить гарна, цікава квітка. Цього року є чотири квіточки. В неї порівняно з іншими досить е, такі тонші корінчики, її частіше треба поливати. Росте в закритій системі. Тако маленьких саджу в зрізані бутилки, і виходить закрита система. Там мох зверху трошки присипано корою, і гарно вони ростуть в таких посадках. Ще одна красуня, ось така крапчаста. Купляла її в розмірі один і сім малятком. Підросла вже, теж росте в бутилці. Це вже третє її цвітіння. Перші були по дві квіточки, а цього року три. Видала три бутони і всі гарно розпустила. Така цікава губа. І квіти великі, по десять сантиметрів. Дуже цікава. І королева колекції ось така великоквіткова, з такими великими квітами по десять-одинадцять сантиметрів. Росте, цвіте на два квітконоси. Один цьогорічний квітконіс, на ньому вісім квітів. І на минулорічному, точніше навіть позаминулорічному, доростила бокові бруньки, отаких три гілочки, на двох по п'ять квіточок і на одній чотири. Попідставляла таку картонки, щоб трошки їх розсунути, щоб вони не були збиті в кучку. І таким неймовірним букетом цвіте ця орхідея. Тут сформувала ось таку композицію, корзина і стоять на такій підставці. Ну, ось і всі мої білі красуні. Кожна по-своєму гарна, кожна цікава. Ще є одна, є один бігліп, але він зараз не цвіте, тільки бутони дорощує. З часом покажу їй його. Всім дякую, па-па!